Вітаю! Чи знали ви, що в Україні не тільки фермери мають право стати власниками землі, на якій вони працюють, а ще й члени фермерських господарств? У цьому відео я спробую пояснити, хто може приватизувати землю фермерського господарства, а хто, навпаки, ні. Чинним законодавством України встановлено, що члени фермерського господарства мають право безоплатно приватизувати у власність земельну ділянку із тих, що раніше були надані їм у користування. Це право реалізується шляхом приватизації або так званого розпаювання земель. Відповідь на питання, хто може приватизувати землю, була надана у постанові Великої Палати Верховного Суду від 20.06.2023 року. У цій справі зазначено, якщо ж член фермерського господарства не отримував у користування земельну ділянку для його створення, а лише увійшов до складу членів цього господарства, він має право отримати у власність земельну ділянку у передбаченому законом розмірі, проте в загальному порядку, зокрема із земель, які не перебувають у власності чи користуванні фермерського господарства. Що ж це означає? Фермер, який вступив до фермерського господарства після його заснування, тобто створення, не може претендувати на приватизацію земельної ділянки із земель цього фермерського господарства. Проте може отримати земельну ділянку на загальних підставах, у межах безоплатної приватизації, наприклад, про що я обов'язково розповім вам у наступному відео. Що ж, виникає питання, а хто таки може приватизувати землю? У даній постанові не оминули і вказаного питання, зазначивши, що члени фермерського господарства, які брали участь у його створенні, мають право приватизувати земельні ділянки, надані у постійне користування фермерському господарству. У межах розміру земельної частки паю, але за умови припинення права користування нею фермерським господарством. Тут все просто. Якщо ви були членом фермерського господарства із самого його заснування, а не увійшли до його складу трішки згодом, то ви можете претендувати на землю. Проте, як уже зазначалось, за умови повного припинення права користування нею фермерським господарством. Цей висновок є відносно новим і докорінно змінює судову практику щодо права членів фермерських господарств на приватизацію земельної ділянки, ба більше дещо негативно впливає на фермера. Що ж до самої приватизації земельної ділянки членом фермерського господарства, то на практиці цей процес може бути досить складним і тривалим із наступних причин. По-перше, впливає недосконалість законодавства. Законодавство України про приватизацію земельної ділянки членам фермерського господарства є досить складним і не завжди зрозумілим для фермерів. Це може призвести до помилок при оформленні документів та в результаті до затягування процесу приватизації або навіть до відмови. По-друге, необхідність отримання дозволів та документів від різних органів. Для приватизації земельної ділянки членам фермерського господарства необхідно отримати дозволи та документи від різних органів, таких як, наприклад, орган місцевого самоврядування. Це може призвести до затягування процесу приватизації. По-третє, часта зміна позицій Верховного суду щодо регулювання фермерських відносин, особливо з приводу використання землі, котре необхідно постійно прослідковувати для того, щоб орієнтуватися у визначених питаннях. Тож, моя особиста порада членам фермерських господарств, які планують приватизувати земельну ділянку.
Звертайтесь до фахівців за консультацією. Юрист допоможе вам оцінити можливість приватизації земельної ділянки та, відповідно, скласти всі необхідні вам документи. Будьте готові до того, що процес реєстрації земельної ділянки може бути ускладненим, особливо в умовах воєнного стану на території нашої держави, та не втрачайте терпіння і продовжуйте діяти в рамках закону. Дякую вам за увагу, бережіть себе, ставте лайки під цим відео, а якщо у вас залишились запитання, обов'язково пишіть їх у коментарях під цим відео.